Добресенького, мої дорогі українці, вітаю вас з засніженого, отакого чарівного, наче в казці, as in a fairy tale Києва. Вітаю! Сьогодні a little bit frizzy, the temperature is below zero, below, бути нижче нуля. І перше, що я сьогодні вже вам розказую по нашому вчорашньому тесту, отже, два варіанти, як привітатися. How do you do або how is it going? Отже, how do you do – це завжди привітання, дуже інтелігентне, дуже красиве, дуже таке, знаєте, артистичне. How do you do? А how is it going? Це вже продовження маленької small talk. Як ся маєте? How is it going? Сподіваюся, плутатися після цього маленького відеоепізоду не буде.